Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Що означає для міста організація цього матчу?
Завдяки Збройним силам України кожен день, який ми сьогодні живемо, переживаємо, це фактично і друге народження, і радість. Для бучан взагалі проведення суперкубку – це є певна навіть психологічна реабілітація, тому що сам факт проведення в місті Буча, те, що довелося пережити моїм громадянам, такі заходи вселяють впевненість, що обов'язково той світлий великий день великої перемоги настане завдяки нашим Збройним силам України. Тож і сьогодні ці команди в суперфіналі фактично подарували величезну емоцію, і це посил для того, що перемога буде обов'язково за нами.
Дякую. І як Академія спорту пережила окупацію загалом?
Фактично ми в переддень повномасштабного вторгнення на 30-ту річницю незалежності нашої держави відкрили цей прекрасний спортивний заклад, але російські окупанти не обійшли його стороною. Те, що ми бачимо сьогодні, фактично ошатну залу спортивну, спортивну арену, це і результат відновлюваних робіт. За короткий відлік часу, розуміючи значення і місце цього об'єкту в житті, в інфраструктурі і міста, і Київської області, і України, ми прагнули і тут відновити. І фактично сьогодні всі учасники, а це не перший турнір, констатують, що практично ознак перебування тут росіян не відчувається, його практично тут і немає завдяки тій атмосфері духу, який панує на спортивних баталіях.
Дякую. Цьому, я впевнена, можна завдячувати і вам насамперед. Тож
В першу чергу спортсменам, тому що я в кращому випадку, виходячи з того, що це супертурнір, суперкубок, був на трибунах і вболівав за команди, вболівав за спорт відверто.